Тростянецька районна централізована бібліотечна система – інформаційний та методичний центр, популяризатор найкращих творів друку за всіма актуальними темами сьогодення. В Україні дві тисячі дванадцятий рік оголошено роком спорту та здорового способу життя. Здоровий спосіб життя стає все більш популярним у нашому суспільстві. І це не просто данина моди, а бажання людей різних поколінь зберегти молодість і здоров'я. Ще дві тисячі дванадцятий рік знаменний тим, що в Україні та Польщі пройде чотирнадцятий чемпіонат Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять. Україна, безперечно, належить до розряду футбольних країн. Нині вона пише нову сторінку в книзі своєї футбольної історії, готується до проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу. У зв'язку з цим районна центральна бібліотека активізує свою роботу по організації заходів, спрямованих на популяризацію спорту та спортивних ігор, зокрема футболу як наймасовішого виду спорту. Серед користувачів нашої бібліотеки багато прихильників футболу. Вони відвідують бібліоінтернет, переглядають футбольні матчі, грають в онлайн-футбол, обговорюють між собою футбольні новини.
Ні, немає, бач, ссылок уже нема на це.
Більшість користувачів системно грають у цю гру на спортивних майданчиках міста, а двадцять п'ятого квітня з ініціативи бібліотеки відбувся товариський матч між командами користувачів, учнями школи номер п'ять та учнями ліцею. Для любителів футболу у бібліотеці організована і діє спортивна вітальня, ім'я йому «Футбол». Своєю перспективою бібліотека вбачає створення на базі закладу спортивно-дозвіллєвого клубу «Фортуна».